Півторашка води вартістю п'ятнадцять тисяч гривень на нулі. Як вам? Шок? Не перелистуйте, знайдіть собі сили, додивіться це відео до кінця. Зробіть там репост, лайк, бо це дуже важливо. Важливо, щоб кожен українець знав все те, що зараз відбувається на нулі. Так, ми сьогодні вночі повернулись. Повернулись з чергової поїздки. Ми проїхали з Харкова повністю весь Донбас і аж до Запоріжжя. Ви знаєте, більш пригніченого стану в нас ще не було. Все те, що нам розказують наші хлопці, наші воїни, навіть нас уже повергло в шок. Просто уявіть, наскільки жахлива зараз ситуація на передовій. Ворог наступає, дуже сильно наступає. В ротах, в яких повинно бути там по сто людей, зараз залишилось по сімнадцять. І ці жахи, які вони нам розказували в цей раз, у нас волоси дибом стояли, ми в цей раз не могли уїхати від них, по годині стояли, спілкувалися. Але вони раділи, раділи тому, що ми до них приїхали, що ми до них привезли. Все те, що ми привозимо, пауербанки, зарядні станції, я вже не кажучи там про плівку, лопати, воно одноразове. Воно іде на нуль і звідти вже немає змоги його забрати, воно там і залишається. Тому у них потреби постійні, постійні. І замість того, щоб коментувати, лайкати якісь незрозумілі відео трешові, які набирають по півтора мільйона, краще лайкати відео хлопців, волонтерів з запитами, з якимись зверненнями, щоб саме вони набирали. Якщо ви не маєте змоги донатити, то хоча б зробіть репост, зробіть лайк для того, щоб просунути відео хлопців, щоб вони розуміли, що відбувається, що тил їх підтримує. Ви знаєте, мені оці писаки, які пишуть постійно волонтерам, то йдіть до влади. А може, ви вже підете кудись до влади? Чи напишете їм, чи щось зробите, замість того, щоб сидіти на дивані і коментувати якісь там грязні ці коменти писати. То зробіть хоч щось і ви. Бо всі звикли на когось надіятись, да, що хтось зробить щось за раз, за нас. Ні, ніхто за нас нічого не зробить. І якщо ви досі, досі сподіваєтесь там на Америку, на Європу, то забудьте про це. Ми для них ніхто. Тільки самі ми можемо постояти за себе. Тому й тил повинен постійно підтримувати свої Збройні сили. Все, що ми, у все, що ми можемо вірити, це наше Зе Се У, Збройні Сили України. Це єдине, в що ми можемо вірити і кого ми маємо підтримувати. Ми шануємо пам'ять загиблих героїв. Так, це дуже важливо. Але для того, щоб вшановувати якнайможна менше загиблих героїв, треба піклуватися живими прямо зараз.
Прямо в цей момент, коли ворог просувається, нам треба зібратися в купу і зробити все для того, щоб вони залишились живими. А для того їм постійно потрібні прості речі: пауербанки, зарядні станції, генератори, плівка, лопати, топори, гвозді. Ремонт автівок – це просто жах якийсь, скільки автівок там поломано, і ми забираємо постійно, ми евакуюємо, ремонтуємо, іноді просимо вас допомогти, іноді хлопці там за свої кошти це роблять, як і за багато того, що вони роблять за свої кошти. Вони іноді не мають відправити що в родинам, розумієте? Бо всі кошти залишаються там, і паливо вони купують, і все вони купують. Тому, друзі, схаменіться, будь ласка, прийдіть у себе. Я розумію, що це відео, до речі, це відео не для тих, у кого хтось служить, ті, хто щось робить постійно. Не сприйміть це на свій рахунок. Я це розумію, що ви робите постійно. Таким чином, я ну, намагаюся достукатися до тих, хто, може, сидять і ще чекають, що хтось і щось. Ні. Не чекайте, не ждіть. Починайте підтримувати. Замість гнівних коментарів напишіть: ми віримо в вас, хлопці. Ми сподіваємось, що все буде добре. Ось вам донат, навіть в десять гривень, п'ятдесят, сто, неважливо. Що я і потім ви зможете комусь відповісти, і ви не будете опускати очі, бачачи військового. Ви будете казати дякую, дякую за те, що повернувся, дякую, що ти живий і ти у відпустці. Будь ласка, поміркуйте на цю тему, це дуже важливо. Тому що хлопці наші гинуть кожного дня. Кожного дня вони гинуть на фронті. Тому давайте, давайте об'єднуватись, давайте міцно тримати тил і підтримувати, поки вони живі. І про пляшку води за п'ятнадцять тисяч гривень. Так, коли у хлопців ламаються серйозні дрони, великі дрони, якими вони доставляють все необхідне на позиції, то для того, щоб хлопці мали хоч краплю води, вони використовують звичайну еф пі вішку, яка коштує п'ятнадцять тисяч гривень. І вона летить і несе на нуль одну пляшку води, щоб залишитись там і більше не повернутися. Щоб хоч якось підтримати хлопців, які зараз знаходяться в, в пеклі. І така пляшка повинна бути в них не одна, ви самі розумієте, так?